Такий варіант. Унікальний розмір. Значить, це пара плюс пара. Це пара взагалі нова. Це пара, ну, майже нова, там, не знаю, пів міліметра, майже, максимум від нової. Так, і дивимося, що це за ексклюзив. Так, це буде Dunlop, дев'ятнадцятий рік, а розмір сто шістдесят п'ять шістдесят п'ять на п'ятнадцять. Ай, зараз впадуть на бог з ним. Це також сто шістдесят п'ять шістдесят п'ять на п'ятнадцять. Буде barum, також дев'ятнадцятий рік. Отакий варіант. Дві пари сто шістдесят п'ять шістдесят п'ять на п'ятнадцять, пара нового Dunlop і пара, ну, скажімо так, нового barum може бути чотири штучки за п'ять тисяч.